Двоє російських диспетчерів можуть бути винними в катастрофі Ту сто п'ятдесят чотири під Смоленськом, на борту якого перебував польський президент Лех Качинський. За п'ять років після трагедії польська прокуратура висунула звинувачення. Двох росіян Варшава планує викликати на допит. Чотири роки тому польський уряд уже висував аналогічні звинувачення. Тоді російський авіаційний комітет провів розслідування у відповідь та поклав провину на екіпаж літака. Катастрофа забрала життя дев'яноста шести осіб. Окрім президента та першої леді, на борту номер один перебували голова Нацбанку, військові командувачі та депутати Сейму. Високопосадовці прямували до Смоленська для вшанування жертв Катинської трагедії.
Także oceny działania grupy kierowania lotami lotniska w Smoleńsku.
Висновки експертів стали основою для висунення звинувачень двом росіянам, членам групи управління польотами у скоєнні злочину.
Wnioski biegłych w tym zakresie dostarczyły podstaw do wydania dwudziestego czwartego marca tego roku postanowień o przedstawieniu zarzutów popełnienia przestępstwa wobec dwóch obywateli rosyjskich, członków grupy kierowania lotami.
Першому з них прокуратура має намір висунути звинувачення у створенні безпосередньої загрози катастрофи в повітряному просторі, другому – у ненавмисних діях, що призвели до аварії літака.
Pierwszemu z nich zarzuca się sprowadzenie bez